Плавання у рідній Гавані. Влада Німеччини заборонила в'їзд до ФРН та країн Євросоюзу фанатці Путіна Олені Колбасникові та її співмешканцю і поплічнику так званому Максу Шлунду. На последующие 20 лет, это тем, что мы являемся угрозой безопасности Германии. Вот интересно только в чем же это мы являемся угрозой? Олена Колбасникову німецькі ЗМІ охрестили принцесою Путіна. Після повномасштабного вторгнення РФ путіністка стала наймедійнішим обличчям проросійських акцій у Німеччині. Після 24 лютого 2022 року спільно із співмешканцем організовували чисельні акції, і автопробіг у Кельні і низку мітингів, на яких відкрито підтримували військову агресію Росії, вимагали від влади Німеччини не надавати допомогу Україні. А також активно спекулювали питаннями пов'язаними із біженцями. Росія не є агресором. Я і далі просто в цьому біждина і підтримую далі свою Росія не є агресором. Росія ні на кого не нападала. Важко повірити, але Олена Колбасникова народилась в українському Дніпрі, хоча переконує, що в СРСР у 90-х, як пишу у своїх соцмережах з родиною колишнього чоловіка причепом переїхала до Німеччини. Її соцмережі це оди Путіну, кокошник, камуфляж, тільник з ведмедем та Чебурашкою. Стандартний набір ватниці з українським паспортом, яка живе в Україні НАТО та обожнює Росію і її так званих героїв за фактично підривну діяльність у Німеччині Путін колбасникову без папірця не залишив. Моя мічка, моє жоді сповнилася вчора, 27 сентября сітебря, року указом президента Російської Федерації. Нашим дорогим бажаємо Владимиром Владимировичем Путіним я отримала російське гражданство. У мене сльози для радості. Але увагою її не обійшли і німецькі журналісти, коли стала героїною чисельних публікацій. Виявили, що її співмешканець та поплічник Макс Шлунд не такий вже й пересічний чоловік. Хто ви? Прошлой жизни, ведь у вас же было какое-то другое имя, другая история. Я офицер запаса, старший лейтенант. Я был контрактником. Российская армии? Совершенно верно. Просто жизнь повернулась и переехал в Германию. Да, родился и вырос я по другим именем, ну, поменял имя, но не в связи с происходящими событиями. Это было по другим причинам. Я мав неосторожність э, познайомимся з одним нехорошим чоловіком, жениться. І вот, э, -го вот как раз з 2015 года йдуть проблеми з ним. Бесконечне судебні засідання і так далі. І от краси проблеми з ребенком, що мені не дають увидеться. Макс Шлунд, він же Ростислав Теслюк, Москвич із родини військових. У 2010 році московський суд виніс йому вирок рік умовно за напад на людину. Вже за два роки Теслюк, завдяки колишній дружині, виїхав до Німеччини на ПМЖ, а вже там і познайомився з колбасниковою. Звернули увагу на родину проросійських активістів і німецькі правоохоронці. відносно Олени Колбасникової за відкриту демонстрацію забороненої у німеччині символіки В та З. Завели кримінальне провадження на засідання. Суду Колбасникова прийшла з величезною брошкою у вигляді зірки Давида у кольорах триколору. Мені винесли приговор 30 днів тюрми. або за кожен день по 30 євро євродажна заплатить державну казну. Ми робити апеляцію, а там Бог с нами і оно дивиться. Поки суд розглядав одну справу про демонстрацію забороненої символіки. правоохоронці розслідували вже іншу. Заведено відносно колбасникової за порушення санкцій. Справа у тому, що фанати Путіна у Німеччині збирали так звану гуманітарну допомогу і цього не приховували. З нею вони, як громадяни Німеччини, поїхали на українські землі, окуповані російськими військовими. Ми зараз їдемо до їдям наші ми їдемо, до тим, хто дійсно за нас. Ми хотим їм показати, що ми з вами, ми люди з Германії, ми віримо, в них. Ми, ми підтримуємо. І наша поручна не нараза. Вона буде систематично і регулярно. У цій поїздці Колбасникова та Шлунг привезли, начебто, гуманітарку від очолюваного путіним загальноросійського народного фронту. Насправді ж це була допомога військовим. Їм передали намети та гроші. 500 євро на придбання радіостанцій для 42-ї мотострілецької дивізії. Запрошення санкції ЄС Парашці загрожувало до п'яти років за гратами. але справа до суду так і не дійшла. Колбасникова та шлунд в червні втекли до Калінінграду і там же розгорнули свою бурхливу діяльність в підтримку так званої СВО.